Цьогорічний святковий ярмарок вразив хмельничан своїм розмахом. До обласного центру з'їхалися сільгоспвиробники з усіх районів краю. Торгові ряди розтяглися на декілька кварталів.
Протяжність ринку до, аж до вулиці Свобода. І, напевно, вперше чотириста п'ятдесят машин сьогодні представлені тут з різним асортиментом, надзвичайно цікавим, надзвичайно, скажімо, з демпінгом, відповідно, цін міста Хмельницького. І приємно те, що вся Хмельниччина представлена, всі райони, всі території, всі сьогодні захотіли і, в принципі, змогли, я думаю, що зможуть зробити для хмельничан свято, розділити з ними цю радість, оскільки привезли продукти, овочі, фрукти з свого поля, з, з, так би мовити, свого города.
На п'ятнадцять-двадцять відсотків ціна нижче тої ринкової, яка сьогодні є. М'ясо сьогодні тридцять п'ять-сорок гривень, сало сьогодні вісімнадцять-двадцять, риба сьогодні по чотирнадцять-п'ятнадцять, картопля, овочі, фрукти, саджанці, все, що необхідно для нас, для жителів міста. І я е, горжуся тим, що ми, сільгоспвиробники, можемо той стіл селянський, який сьогодні потрібно накрити, з гідністю, з честю.
Цінами на продукти задоволені й покупці. Кажуть, їх вартість може не набагато, але нижча, ніж на стаціонарних ринках.
Купила дешевший буряк, моркву, яєчка, м'ясо. А зараз стою за крупою. А от тут, допустим, білу гречку я бачу на базарі дванадцять гривень, а тут сім.
Хочу сиру купити <laughs> на сьогодні. Хочу ще яєчок купити, ще на рибку піду подивлюся. Бачу, нічого, базар вроді би доступний.
Люди дуже гарно попрацювали, асортимент надзвичайно високий, дуже гарно попрацювали працівники сільського господарства, частний сектор, великий асортимент саджанців, інших продуктів.
Окрім овочів, круп, хлібобулочних виробів і м'яса, до уваги відвідувачів і продукція ремісників. Цього разу свої товари на ярмарок привезли і виробники сусідніх областей. А ще, за традицією, у свято господарі частували гостей різноманітними стравами.
Гарячий свиний шашличок, котлетки, відбивні, деруни з м'ясом, окорочка, риба жарена. Ну, все, що душа бажає.